Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу вам показати результат роботи в основному минулого тижня. І хочу сказати, що протягом тижня я практично працювала над одним процесом. Я <laughs> думала, що я гарно його просуну протягом тижня, і фактично так і було, поки не приїхав мій син додому. Отже, що це за процес? Процес светр для Влада. І я вже відв'язала погон була. І зараз вам покажу примірку, тому що Влад приїхав, я в'язала цілий тиждень без нього. Звичайно, перед тим я зробила заміри, але <laughs> я не знаю, як я міряла. Я так передбачала, що погон буде завеликий, але ну, якось ці розміри не дуже відрізнялися від тих розмірів, які я в'язала 3 роки назад. І я вирішила чуть-чуть додати той погон, і, <laughs> як виявилося, він був завеликий. Зараз вам вставляю тут примірку на Владові. Ви можете бачити, що погон, ну, таки досить він завеликий, і воно дивиться негарно. Я вже перейшла в попередньому тому випадку на другий етап прибавок, тобто я робила вже прибавки по рукаві, і ну, ви бачите, скільки там було пров'язано, багатенько я пров'язала. Ну, і так вийшло, що я мусила все торочити. В мене була думка, щоб взяти, ну, розторочити, тому що ви знаєте, що в мене тут була помилка, але потім я згадала, що ця помилка була зв'язана ще при вив'язуванні ростка, і, звичайно, що я <laughs> залишила та, як є. Я розторочила, Збавила, ну, більше сантиметра я десь збавила. Ну, якраз там, де в мене стояв маркер, я розторочила до того відрізочка. І ось ця робота <laughs> за суботу. За суботу я пров'язала, ну, не за цілу суботу, за вечір суботи, звичайно. І мені дуже подобається в'язати цей джемпер. Він приємний, ниточка дуже класна, спиці номер 4, це спиці такі, одні з моїх улюблених спиць. І в'яжу, ловлю себе на думці, що мені потрібно вив'язувати ангелочка, і якось все мені не виходить. Можливо, ну, я сьогодні вихідна, сьогодні понеділок, але я не врахувала, зараз у нас вимкнули світло. І, звичайно, що я ангелочка в'яжу з інтернету, з Інстаграм, по майстер-класу Тані Янчу, і я не зберегла. Тобто в мене немає майстер-класу, немає інтернету і немає майстер-класу. Я думала, що мені треба, щоб голова моя була свіжа, не після робочого дня. Після робочого дня я просто хочу взяти спиці в руки і гарненько так в'язати, не рахуючи нічого, ну, по мінімуму рахувати. Там, звичайно, також ти береш майстер-клас і в'яжеш, але чомусь гачком мені в'язати важко. Тим більше, що там я маю вив'язувати другу ручечку, вона дуже манюсінька, дуже дрібне в'язання. І <laughs> я пам'ятаю, як я в'язала першу ручку, якось і не можу себе налаштувати. Можливо, буде ввечері світло, тоді я візьмуся за вив'язування ангелочка, тому що Миколайчик вже не за горами і треба мені подаруночки. Ось, звичайно, буду просувати джемпер цього тижня і шкарпетку ще, шкарпетку для, напевно, що це буде для Степанка, я так думаю, не знаю, що я вам показувала. Мені здається, що я це вам і показувала, а можливо і ні. Ну, то тому, і вже зробила Чи я вже вив'язала клин підйому? Ні, я не вив'язала клин підйому, але чому я вже поставила маркери на п'ятку, <laughs> я не знаю. Так, ну ось так, ось такі процеси ті самі, які були розпочаті в шалених тижнях стартів. Тобто я більше поки що не починаю, хоча чешуться руки щось почати, але я розумію, що в'язання дуже мало зараз в моєму житті, тому я хочу в'язати так, щоб <laughs> завершувати роботи. Ось, ну ось, напевно, що і все. Це все, що я вам хотіла показати. Відео вийде досить коротеньке, але вже як є. Протягом тижня не знімала, тільки зробила маленький підзйом, коли приїхав Влад. Ну і ви вже те все побачили. На сьогодні все. Можливо, я почну <laughs> сьогодні-завтра відзнімати в'язовлог для минулого тижня, але побачимо, як будуть розгортатися події, тому що в нас почали вимикати знову світло. Ой, ми знаємо, що вчора в неділю була знову масована атака, і чула я, як летіла ракета над моєю хатою. Ну, звичайно, що це трішки перелякалася, але це порівняно з тим, що люди переживають цими днями, це все пусте. Отже, я з вами буду прощатися. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, тому що ви бачите, ворог <laughs> шаленіє і хоча б дві стіни, щоб було під час повітряних тривог. Отже, люблю вас, обіймаю. На все добре. До нових зустрічей. Всім пока!